Рідні майдани. Зустрічають мене навесні віролюбні майдани, зустрічають мене всі епохи людських молитов. А величава Софія вдягнула свою первозданність, і михайлівські дзвони родили Всевишню любов. Там, у веснах, Богдан став осяяним блиском Христовим і неначе із військом безмовність вдаряв на коні. Починалося все із пісень голосної любові, що підносить могутність у вільній своїй вишині. Весно, весно моя, освятися, осяйся, озвися, у каштановім світлі щасливим мене віднайди. Якщо в Київ прийшла, то киянкою серцю назвися, запали од майданів усі світлокосі сади. Я ж по бруку піду прославляти безсмертні імення, я ж у сонці й грозі повернутися буду взірцем. Вічні храми мої знову дзвонять мені у натхнення, що проявиться людям єдиного Бога лицем.